Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 30 червня по 6 липня. І так, стрільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Стрільці, тиждень з 30 по 6 червня. Понеділок. О, а стрільці розпочинають з дьявола. Будьте обачні в понеділок, якась може бути маніпуляція, брехня, якийсь обман, якісь скриті від вас взагалі моменти, які ви не бачите. Можливо, у вашому оточенні буде козиріг, буде комунікація з такою людиною, а можливо, буде така людина, яка захоче вами покерувати, щось зробити в свою вигоду, десь знову ж таки збрехати, напустити вам якогось туману в очі. Диявол завжди робить так, як він хоче. Тому звертайте на це увагу. Знову ж по дияволу у нас можуть прийти великі кошти. Тоді хай буде тільки так. Вівторок. Чотири кубки. Ну, є незадоволення чимось, кимось і так далі. Тому хтось таки не подивиться мій прогноз і <laughs> буде незадоволений тим, що відбувається. По чотири кубки, вроді і в нас є все, вроді і є і фінанси, і ситі ми, і здорові, ну, в якійсь там, <laughs> можна сказати, <laughs> частині тіла, да? Но все ж таки нас щось не задовільняє. Тобто є якийсь стан речей, де ми от не задоволені, от щось не так, як ми хотіли. Ця карта, знаєте, вона говорить як перенасищення. Знову ж я повертаюсь до своїх слів. Все у вас добре, все у вас є, але ви будете шукати якоїсь от такої причини, щоб сісти і посумувати. Поверніть голову, віднайдіть ту емоцію, і ви побачите, що не так все у вас і погано. Середа. Лицар Пентаклів. Дуже багато земляної енергії на цьому тижні у вас, да? Лицар Пентаклів, тому що тут козиріг, тут лицар Пентаклів, буде говорити про те, що ви працюєте. Спокійно йдете до своєї цілі, до своєї мети, надійно, скрупульозно, працюєте над досягненням тих фінансів, які вам потрібно. По цій карті в нас може бути діва, телець або знову ж козиріг, да, в когось таки цей козиріг присутній. Можлива взаємодія з такою людиною, можливо, у вас буде налагодження якихось стосунків, романтичних стосунків, якщо мене дивляться дівчата. Да? Чоловік надійний, чоловік спокійний, чоловік такий, який підтримає, який не втіче нікуди. Якщо у вас зав'язуються з ним стосунки, це буде надовго. Четвер.
В четвер у нас є Верховна Жриця. Тут хтось може звертатися до таролога, до екстрасенса, до езотерика. Комусь можуть приснитися віщі сни. Звертайте на це увагу. Карта Верховної Жриці нам говорить про те, що буде дуже добре працювати інтуїція в четвер. Будете бачити якісь речі, яких ви давно не бачили, будете чути того, чого ви не чули. Все вам буде здаватися таким, знаєте, очевидним, тобто як раніше ви цього всього не бачили. Знову ж таки, по Верховній Жриці може відкритися якась таємниця в цей день. Її бажано все ж таки приховати, не говорити нікому. Карта інтуїції, карта такого, знаєте, глибокого мислення. Можливо, у вас буде комунікація з такою жінкою, от, в якої є багато знань, але знову ж вона ділитися з ними з вами не буде. П'ятниця. Чотири пентаклі. Ну, щось стрільці з фінансами прям цілий тиждень будуть <laughs> носитися. Да? Чотири пентаклі — карта жадібності, скупості. І такого моменту, коли ви не захочете їх тратити, буде от таке відчуття, що ні, тратити я сьогодні не буду, притримаю на майбутнє, надалі і так далі. Якщо ми не говоримо про фінансову атмосферу, це буде говорити про атмосферу того, що ви не хочете ділитися спілкуванням, своєю енергією, своєю емоційністю, тобто не захочеться ділитися ні з чим, ні з ким, закритися, усамітнитися і притримати от свій ресурс внутрішній весь в собі. Субота. Карта місяця. І таки оці страхи кудись вас тягнуть. Да? Місяць у нас карта знака зодіака Риби. Можливо, ви будете з ними якось комунікувати. Знову ж таки, місяць — це у нас інтуїція. Щось від вас скрито, щось від вас заховано, щось приховано, і це вас може лякати. Можливо, є якийсь стан речей, де вам щось потрібно зробити, але ви не можете зробити цього кроку. Буде якийсь страх, сумніви, незрозуміла ситуація. Да? Можливо, вам потрібно щось купити масштабне. І ви не дуже хочете тратити ці кошти, ви будете боятися, що як ви без них будете, як далі життя складеться. Тобто місяць він нас лякає, да? Тому що ми не бачимо наперед на майбутнє. По цій карті ми прислухаємось до інтуїції. Бачите, у вас дві карти, прям інтуїцію свою слухайте дуже чітко, вона вам точно буде в цей тиждень сигналити. І неділя. Дев'ять мечів. А в неділю є якісь засмучення. Ну, ви, стрільці, себе накрутите до неможливого чогось. Да? Тут починається з дьявола, закінчується дев'яткою мечів. Тобто тиждень такий, коли ви самі себе будете накручувати, будете придумувати якісь страшилки, будете себе лякати. Да? Ну, це не означає, що всі, але десь хтось таки буде. Дев'ять мечів може говорити про безсонну ніч. Да? Тут дві таких карти, які говорять, що от людини багато якихось думок. Тобто крізь сон людина просинається і думає, а як буде то, а як буде те.
Хоча приводів для цього немає. Карта говорить, що це ви все собі придумуєте, ви себе лякаєте. Тому знову ж, якщо ви дивитесь цей прогноз, майте на увазі, що таке може бути, і відганяйте його від себе. Стрільці, порада для вас на тиждень. А кошти таки не тратьте. Кошти таки притримайте біля себе, якщо і десь буде якийсь стан речей, де вам будуть розказувати, що, наприклад, якесь вкладення, воно для вас корисне, воно принесе вам користь і так далі. Карта говорить, що ні, ні, фінанси таки притримайте. І якщо ви все ж таки їх потратите, то ці дві карти говорять про те, що дійсно буде такий стан речей, що він вас буде лякати. Тому фінанси на цьому тижні прибережіть. І так, стрільці, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!